Привіт! Сьогодні говоримо про крос-кіки. Це простий джазовий степ, але дуже стрибучий. Подивіться. Jump і jump і jump і jump. Його не обов'язково робити дуже інтенсивним, хоча можна. Да, майже як cakewalk. Він може бути дуже маленьким, скромним, майже таким слайдовим. Отож, найголовніше вам треба пам'ятати про дві точки. Точка попереду, центральна теж варта уваги, і точка, яка позаду. Да, і якщо не стрибати, то це ніби ми робимо половинку grapevine. Вперед, місці, назад, на місці, вперед, на місці, назад, на місці. Але, як я вже казала, стрибати ми будемо багато. Отож, перше, ми зробимо стрибок вперед. Наша зараз права нога приготувалась і стає перед лівою на маленькому джампі. В цей же час ліва нога піднімається вгору. Подивіться ще раз. І раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Зараз я робила це майже не скручуючи стегна, тобто вони лишались більш-менш рівними, але для певної ефектності можна їх активніше провертати. Наприклад, крос, пам, крос, пам. Да? Тобто, чим більше буду завертати стегно, тим цікавіше в перспективі рух буде виглядати. І давайте зараз зробимо кроси назад. Отож, в нову сторону і назад. В цей момент ліва нога піднімається, але вона вже не зігнута, як в першому випадку, а більш-менш пряма. І крос, і крос, і крос, і. І якщо разом, це буде виглядати ось так. Крос і крос назад. Крос вперед, крос назад. П'ять, шість, сім і. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Збільшуємо скрутку. П'ять, шість, сім, вісім. При цьому руки рухаються в противоході, щоб вам допомогти. Да, якщо я настрибую ліворуч, руки відношу в протилежний бік, тобто праворуч. Вирівнялась. І тепер все навпаки. Да, подивіться ще раз. І пам, пам, пам.
Звичайно, хтось з танцівників може сказати, що це не обов'язково. І дійсно це так, руки можна тримати просто збоку, або вгорі, або ще десь. Головне, аби вам було комфортно. І в крос-кіки часто комбінують по кількості кросів, або більше вперед, або більше назад, або, власне, як ми робили, коли кожного разу міняли напрямок. Зараз я робила крос-кіки, стоячи на точці, але, звичайно, на них можна просуватись. Можна рухатись вперед. Па, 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 па. Відповідно, також назад. Па, па, па. Вбік, в інший бік. Пам'ятаєте, коли ми робили шишка-бум, то в кінці там був брейк, який виглядав наступним чином. Kick, kick, jump, jump, cross. Отож, думаю, що цей jump-jump ви вже впізнали. Це частинка нашого крос-кіку або просто крос-кік назад. А, отож, спробуйте це зробити. Я впевнена, що у вас все вийде.